Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США за програмою Uniting for Ukraine. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, постав вподобайку, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний. Таким чином ми допоможемо алгоритмам YouTube показати цю корисну інформацію більшій кількості людей. Ні для кого не секрет, що за програмою Uniting for Ukraine ми маємо обмежений термін перебування в країні. Та чи можна за такими умовами взяти позичку на нове авто? Давайте розбиратися в цій темі. Цікаво, поїхали! Термін перебування за програмою Uniting for Ukraine складає 2 роки, але нікому не хочеться відкладати своє життя на потім, хочеться жити його на повну. Одним із кроків адаптації, я вважаю, це є робота. Хоча це навіть не крок адаптації, а просто потрібно за щось жити та купляти продукти. І ось коли ти знаходиш роботу, то виникає інше питання: а як до неї добиратися? Тому що використання таксі це може бути таким дорогеньким рішенням, а публічний транспорт в США, м'яко кажучи, не дуже гарно розвинений. Одразу скажу, що тут не буде історії людей, у яких є валізка грошей, а потрібно було тільки знайти авто. Ні, наш шлях до авто був дуже довгий. І як все це завершилося, я вам покажу у фіналі. У процесі придбання ми спробували пройти 4 кроки. Перший крок – це знайти машину, другий крок – знайти гроші на неї, третій – гарант і четвертий – оформити страхування. Одразу скажу про перший пункт – це знайти машину. В нашому випадку ми намагались знайти нове авто, і це був такий трішки unreal, тому що потрібно замовляти і довго її чекати. Нам вдалося знайти нове авто, і воно приїхало до нас за місяць, але насправді це нічого не значить, тому що навіть якщо ти знайшов авто, це не означає, що ти його ще купив. Тому переходимо до наступного кроку. Крок номер 2 – це знайти гроші. Ми думали над різними варіантами, як можна купити авто в США, якщо у вас немає одразу певної суми грошей. Перший варіант – це ліз, коли ти заключаєш договір одразу з салоном і ти маєш право їздити на машині упродовж 2 років. Звісно, в тебе є певні обмеження, це по тому, скільки ти можеш проїхати за цей період, ну і також фіксована сума, яку ти оплачуєш кожен місяць. В цю суму також входить страхування і обслуговування авто. Для мене це такий же самий варіант, як і з орендованою квартирою. Ти оплачуєш кожен місяць певну суму, 2 роки пройшли, а в тебе немає ні грошей, ні машини. Ми все ж таки хотіли спробувати цей варіант та подали заявку, але, на жаль, через те, що у нас обмежений термін дії перебування тут, нам відхилили нашу заявку на ліз. Будеш пропозицію мені робити? <laughs> А я думала, буде пропозиція. Інший варіант – це спробувати взяти позичку у Credit Union або у банку. У нас одразу були побоювання стосовно цього варіанту, тому що ми розуміли, Що всі фінансові установи будуть дивитися на нас просто як на нашу відмітку в паспорті і бачити наш обмежений термін перебування. Тому нам потрібно було знайти те місце, де на нас будуть дивитися як на українців з нашою історією і з розумінням, чому саме ми сюди переїхали і чому маємо такий обмежений термін перебування тут. Зараз трішки відійду від теми і хочу розповісти, що я проживаю у місті Рочестер, це штат Нью-Йорк. І тут дуже велика українська діаспора. І також є український центр, який організовує зустрічі для новоприбулих українців, таких як я. Саме на цих зустрічах я і дізналася про безкоштовні курси англійської, про можливість безкоштовно скористатися підписом нотаріуса, а також про нову програму автокредитування від Української федеральної кредитної спілки. Ця фінансова установа, вона була організована іммігрантами-українцями 70 років тому назад тут в США. А зараз в них вже є 13 відділень у 7 штатах. І найголовніше, що вони шалено підтримують українську діаспору тут і також Україну. У штаті Нью-Йорк дуже багато українців, які приїхали за програмою U4U, і тому вони розробили цю програму з оглядом на обмежений термін перебування тут. Я не знаю, чи якась інша фінансова установа буде спроможна це зробити, тому це дуже класна можливість, і ми одразу спробували подати заявку на цю програму. І далі я вам розповім про умови цього автокредитування у Українській кредитній спілці. За умовами програми ви маєте надати ваш Social Security Number, а також доказ про ваші доходи. Тобто ви маєте бути офіційно працевлаштованим. Ваш спонсор, він також має бути офіційно перебувати тут в США і бути офіційно працевлаштованим або працювати сам на себе. Але якщо ви вносите 50% від суми, то вам не потрібен спонсор, ви можете самостійно оформлювати цю позичку для себе. Максимальна сума кредитування може складати 30 тисяч, і це не більше ніж 90% вартості від авто. Наприклад, якщо ваше авто коштує 30 тисяч доларів, то і від банку ви отримуєте чек на 30 тисяч доларів. Але ви маєте внести 10% від цієї суми, це перший внесок у банк. Машина має бути застрахована у штаті Нью-Йорк. І, до речі, поки що ця програма діє тільки по штату Нью-Йорк в Українській кредитній спілці. Як взагалі проходить оформлення позички? Ви та ваш спонсор приходите у відділення з необхідними документами, а найголовніше, що у вас вже має бути машина, яку ви хочете придбати. Це може бути і нове авто, а також і вживане авто. У вас на руках вже має бути Bill of Sale. Його готує ваш ділер та людина, яка буде вам продавати це авто. У Bill of Sale мають бути вписані ви, а також ваш спонсор. І ви вдвох підписуєте цей документ, і також він має бути підписаний зі сторони ділера. Далі ви надаєте такі необхідні документи з вашої сторони і також зі сторони вашого спонсора. Це ssn і підтвердження вашого доходу. З вами все зрозуміло. Ви маєте бути офіційно працевлаштовані і надати форму W2, а також 4 pay stub и за період вашого працевлаштування. Якщо ваш спонсор також офіційно працевлаштований, він надає такі самі документи. Якщо він працює сам на себе, то він має надати податки за 2 роки, які він надає державі. Ви подаєте заявку, і рішення ви вже будете знати у цей день. Що стосовно відсотку, він рахується від вашого credit score у. Насправді я вже мала credit score. Він складав 699, і працівник Credit Union, він був дуже здивований, тому що я за такий короткий період часу вже його мала. Але credit score мого спонсора, він був вищий, тому відсоток рахувався від credit score у мого спонсору. Тому підказати, на який відсоток міг би бути у вас, на жаль, я не зможу. Кожен кейс буде розглядатися індивідуально, але ви можете дізнатися це напряму, завітавши на відділення. Тим паче у штаті Нью-Йорк у Credit Union є 4 відділення, де ви можете уточнити цю інформацію для себе. Після того, як ви дізнаєтеся відповідь, то вам потрібно надати страхування. Взагалі страхування у вас вже може бути оформлено і раніше до того, як ви завітаєте до фінансової установи. Ви можете не хвилюватися, якщо вам не вдасться купити цю машину, то ви просто відміняєте у страховій запит на ваше страхування вже не вашого авто. Щодо страхування, один такий маленький лайфхак, який також мені розповіли у кредитній спілці, ви можете завірити у них ваше водійське посвідчення з України та спробувати оформлювати з цим документом ваше страхування. Це може допомогти знизити ціни на страхування, тому що вони рахують від того, як довго у вас є водійське посвідчення, а в США воно там максимум 3-4 місяці є. Після оформлення страхування на ваше авто страхова компанія надсилає фінансову установу цей документ, і ви можете вже забирати ваш чек і їхати забирати ваше авто. Насправді фінансова установа може переслати цей чек ділеру, але якщо це все знаходиться в рамках одного міста, то ви можете це зробити самостійно. Таку позичку фінансової установи ви можете оформити як на нове авто, так і на вживане. Після цього ви можете забирати чек та їхати забирати ваше авто, але потрібно це зробити з вашим спонсором, тому що самостійно, на жаль, забрати авто не вийде. Як взагалі буде проходити оплата та на який термін вам видають цю позичку? Буде проходити автоплатіж з мого рахунку, який відкритий у кредитній спілці, і позичку розбивають або на 60 місяців, або на 72. І такий платіж у вас буде встановлений упродовж там 18 чи більше місяців, скільки ви маєте право офіційно перебувати в США. Наприклад, якщо ви берете суму 30 тисяч доларів, то платіж буде біля 500 або навіть і менше упродовж 18 місяців. Але останній платіж, який вам потрібно буде внести, він буде складати всю суму вашої позички, тому що за цей період ви не встигаєте виплатити, у вас термін перебування тут вже закінчується і потрібно всю суму буде віддати. Або якщо щось змінюється, продовжується ця програма, то вони просто роблять перекредитування. Я змогла отримати цю позичку завдяки тому, що я вже офіційно працевлаштована і можу підтвердити свій дохід. Також завдяки моєму спонсору, який допоміг мені і став моїм поручителем. І також завдяки українській спілці, які запропонувала для новоприбулих українців таку круту можливість для того, щоб вони могли купити своє авто.
Буду рада за вашу підтримку мого каналу. Коли я починала, в мене була така маленька мета зібрати 5 тисяч підписників на цьому каналі до кінця цього року. Нас вже більше 4 тисяч. Я даю безліч безкоштовної корисної інформації, тому прошу вас підтримати мою мотивацію робити цю роботу для вас і ділитися корисними знаннями та лайфхаками при адаптації в США за програмою Uniting for Ukraine. Ну а якщо ви тільки нещодавно приїхали в США і не знаєте, з чого почати, то знаходьте мене в Інстаграмі, я підписана як я Катєйка, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно мій чек-лист по адаптації в США. Ну а на цьому етапі я пропоную починати радіти та писати в коментарях вітання для мене, тому що зараз ми йдемо дивитися мою нову машину. Та-дам! Я забула, що я мала сказати. Але це моя машинка, і вітаємо в нашій родині Кісу, бо це Kia Seltos 23-го року. Я не буду вам розповідати про якісь технічні характеристики цієї машини, бо я в цьому не розбираюся. Скажу так, що в неї є 4 колеси, <laughs> є кермо і є неймовірна можливість пересувати мене по місту і возити на роботу і по іншим справам. Є там різні якісь заморочки, підігрів сидіння, які мені ще потрібно для себе відкрити. До речі, скажіть, чи називаєте ви свої машини? Тому що в мене є декілька варіантів ім'я для неї. Це перше Сальтісон, <laughs> Кен, тому що так випало на номерах. Далі Кіса, бо це Kia, і Сонік, бо він по кольору дуже схожий на їжака і дуже швидкий. Тому пишіть в коментарях, яке ім'я більше підходить до моєї машини, а також як ви називаєте свої автівки. Поки що по емоціям це дуже нервово, тому що це моя перша машина і насправді на хайвеях мені дуже важко поки що, але трішки часу, більше досвіду і все буде гаразд. І хочу вам сказати, що ніколи не сумнівайтесь в собі, вірте в себе і у вас все обов'язково вийде.